Мої вітання. Час зробити акценти на головних подіях нашого міста та району. Наші журналісти вже зібрали інформацію і готові з вами поділитися. Сьогодні колегія Стрийської райдержадміністрації розглянула чимало питань, що стосуються соціального, економічного, фінансового та культурного розвитку району. З доповідями виступали керівники відповідних управлінь. Тут же були наявні рішення та розпорядження районної влади. Коротко про головні акценти засідання у наступному матеріалі.
Керівники управлінь Стрийської райдержадміністрації звітували та доповідали про свою роботу. Головні досягнення програми соціально-економічного та культурного розвитку Стрийського району за 9 місяців представила керівник управління економіки райдержадміністрації Галина Чорна. Чиновниця відзначила зростання обсягів промислового і сільськогосподарського виробництва.
Щодо розвитку підприємництва, то станом на 1 жовтня у нас нараховується 165 підприємців юридичних осіб і 2343 фізичні особи. За 9 місяців зареєструвалося 9 юридичних осіб і 147 фізичних осіб. Звичайно, по динаміці ми бачимо, що зняття з реєстрації по фізичних особах переважає кількість зареєстрованих.
Начальник фінансового управління Наталія Меленик доповіла про виконання бюджету району за 9 місяців. Наведені нею цифри викликали жваву дискусію.
Ну, по аеропорту така ситуація, розумієте. Вони ж погасили ту, що була заборгованість, значить, там є три шляхи. Перший шлях. Ми постійно пишемо на рахунок керівника, що і Міністерство оборони, що вони приділялися з керівником, який дійсно наведе там порядок по погашенню. Друге, що на сьогоднішній день є постанова Кабміну, яку ніхто не відмінив. І все відчужене майна здійснюється тільки по погодженні з Кабміном. Значить, і, в принципі, Міністерство оборони, значить, вона є розпорядник того майна. За землю ми дійсно згідні з вами і писали так само листи, що вони оприділилися. Але поки то, що не рішено, то питання, і я зрозумів, що то далеко не наше питання.
Хай звернуться до нас, а ми в їхніх інтересах внесемо позов про стягнення в примусовому порядку заборгованості з оплати за землю.
Дякую, Назар Йосипович.
То, до речі, можна стосується всіх сільських рад, де є такі питання. І ми маємо право в інтересах територіальних громад звернутися з позовом про те, що вони там суд їх зобов'язав.
Попрошу, значить,
Кожен сільський голова собі ради не дасть у цьому питанні.
я, власне, схиляюся до тої думки, що Євген Ярославович сказав, заслухати новопризначеного Директора аеропорту Львів-2, що стосується в дальнішому погашення недоїмку.
Так. Так. Бачення їхнього.
Бачення їхнього. Це приймається.
Важливим на колегії було обговорення результатів ревізії у третьому кварталі, осінньо-польові роботи, виконання комплексного плану запобігання поширення на території району пандемії грипу. В обговоренні питання про заборгованість до пенсійного фонду взяли участь винуватці, керівники підприємств-боржників. Підсумував засідання колегії голова Стрийської райдержадміністрації Володимир Бурій.
Шановні члени колеги, хочу акцентувати вашу увагу на пару позитивних моментів, які відбулися на протязі 9 місяців у нас в районі. Ну, перш за все, в нас добре спрацював агропромисловий комплекс. Ми додатково залучили 2000 гектарів посівних площ. На сьогоднішній день у нас 21 тисяча посівних площ. Рілля у нас становить 31 тисяча. Все ж таки ще до 10 тисяч гектарів ми не використовуємо. Але агропромисловий комплекс того року спрацював добре. Це і вчасно провів посівну. Друге, з допомогою прокуратури нам вдалося за 9 місяців погасити заборгованість заробітної плати по Угерському спиртзаводі. Це біля 500 тисяч. І на сьогоднішній день заробітна плата заборгованість у нас біля 800 тисяч. Але у нас найбільший це економічно активний ДП «Захід Укргеологія». Я думаю, що до кінця року цю заборгованість вдасться погасити, теж десь 455 тисяч гривень. І була вже домовленість з керівництвом ДП «Захід Укргеологія», вони нам обіцяють. Це суттєві питання. Наступне, з допомогою районної ради і нашими спільними зусиллями нам вдалося на Стрийщині, одна з перших в області, це вивести непридатні пестициди. 2 тижні назад поступили для Стрийщини 3,8 мільйони додатково по програмі «Державна питна вода», це до очисні установки в селах, де в нас проблемні села з питною водою. Це є Воля Задеревацька, Малі Дідуші, Великі Дідуші, Подорожнє, Вівня, Худовичі, Ланівка. І до кінця року ми ці кошти плануємо освоїти.
Участь у засіданні колегії райдержадміністрації взяли голова районної ради Роман Козак, Стрийський міжрайонний прокурор Назар Степанчак та начальник Державної податкової інспекції Євген Турчин.
Також на колегії свої прогнози озвучила Стрийська районна санепідемстанція. Мова йде про поступове зростання захворюваності на ГРВІ. Наразі епідеміологічний поріг в районі не перевищено, але є тенденція, що до кінця листопада розпочнеться епідемія грипу. Найбільш уражена категорія людей – це діти дошкільного і шкільного віку, які є найбільш активним джерелом інфекції. На Стрийщині в порівнянні з минулим роком цього тижня захворюваність збільшилась на 112 випадків. І хоча районна СЕС проводить відповідні профілактичні та попереджувальні роботи, медики кажуть, епідемії не уникнути.
Захворювання грипу в нас не зареєстроване в районі. Випадків госпіталізації або якихось ускладнених випадків захворювання на гострі респіраторні інфекції в районі так само не зареєстровано. Хоча в нас ріст відмічається захворювання, але ми ще не перевищили епідпоріг і працюємо в звичайному режимі.
Сьогодні рівно о 20-й годині дивіться на нашому телеканалі нове гумористичне шоу «Великі перегони». Нагадаю, учасники програми за спільним столом жартуватимуть, співатимуть, обговорюватимуть кумедне відео та ділитимуться смішними новинами. Ведучим програми «Великі перегони» є стриянин Андрій Маринець, у народі званий як Морич. Він є учасником рок-гурту «Механічний апельсин». Окрім жартів та кумедного відео, ведучі досліджуватимуть менталітет стриян і не тільки. До речі, режисером нового телевізійного проекту є Віра Яворська. Серед її робіт такі великі музичні проекти, як «Пісня серця», «День народження Попелюшки» та «Одного разу на землі». До організації гумористичної програми може долучитись кожен охочий. Надіслати свої веселі історії стрияни можуть на сторінку «Великі перегони» у соцмережі Facebook або на електронну адресу перегони 2012@Укрнет. Отож дивіться та смійтеся на здоров'я. Гастарбайтери в Російській Федерації здаватимуть тести з російською мовою. Громадяни України, які приїжджають працювати до Росії, будуть зобов'язані документально підтвердити знання російської мови. Про це повідомив керівник Федеральної міграційної служби Росії Константин Ромодановський. Він відзначив, що закон пройшов перше читання, коригуватиметься і поки зарано говорити, як зрештою регламентуватиметься всі аспекти цього питання. Коштуватиме тестування близько 2,5 тисяч російських рублів. Знання російської мови можна буде підтвердити сертифікатом про проходження державного тестування. Обсяг знань має бути не нижчим за елементарний рівень володіння російською мовою, говориться в пояснювальній записці. Константин Ромодановський розповів, що у Російській Федерації всього перебуває 9 мільйонів іноземних громадян. За даними Федеральної міграційної служби, до Росії приїжджає не менше як 1 мільйон трудових мігрантів тільки з України. Новорічна ялинка цього року обійдеться українцям мінімум у 100 гривень. Про це заявив голова Держагентства лісових ресурсів Віктор Сівець. За його словами, цього року мінімальна ціна ялинки, встановлена держпідприємствами, складе 50-52 гривні. Враховуючи, що на ринках ціни перевищують закупівельну в два рази, кінцевому споживачеві дерево обійдеться мінімум 100 гривень. Також Сівець повідомив, що підприємства Держлісагентства готові поставити на ринок 6 мільйонів новорічних ялинок, вирощених на спеціальних плантаціях, і додатково забезпечити попит в гілках хвойних порід дерева для створення новорічних композицій. Як повідомлялось, цього року українці планують витратити на новорічні свята трохи менше 4 тисяч гривень, що практично на чверть більше, ніж торік. Тоді бюджет новорічного святкування становив 2970 гривень.
На цьому я ставлю крапку. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту telelan.com.ua. А ми побачимось з вами завтра. Бережіть себе.
В народі кажуть, прийняти чоловіка таким, як він є, може лише військкомат. Яким є сучасний стан речей у світі спорту, довідайтесь зараз від мене. В студії працює Олег Филик. Мої вітання. Цього разу Янукович не ризикнув привітати одеських фанів з новим стадіоном. У суботу в Одесі відбулася церемонія відкриття відреставрованого стадіону «Чорноморець». Відкриття відбулося попри незавершеність будівельних робіт. На відкритті стадіону в Одесі, на відміну від Львів-арени, вітань президента Віктора Януковича не було навіть у записі. Стадіон розрахований на понад 34 тисячі вболівальників. За інформацією ЗМІ, вартість будівництва арени склала 4,5 мільярда гривень, з яких 1 мільярд було надано з державної скарбниці і ще 20 мільйонів з облбюджету. А от в Аргентині голкіпера травмували петардами. Матч чемпіонату Аргентини з футболу між командами Ендусіантес і Банфілд був перерваний на 13-й хвилині через поведінку фанатів Ентузіантеса, які кинули кілька петард на поле і травмували воротаря Банфілда Крістіана Лучетті. На полі сталися вибухи, після яких Лучетті впав на газон, схопившись за вуха. Коли воротар повідомив арбітру, що він не зможе продовжити гру, а поліцейські повідомили, що не зможуть гарантувати безпеку учасникам зустрічі, суддя вирішив зупинити матч. За словами лікаря Банфілда, кіпер отримав акустичну травму. Медик підкреслив, що серйозних наслідків для воротаря вона мати не буде. А от менеджера збірної з регбі покарали штрафом у 100 свиней. Колишній менеджер збірної Самоа Туала Меттью Вае оштрафований старійшинами його села на 100 свиней за неналежну поведінку на Кубку світу з регбі, який завершився в жовтні 2011 року в Новій Зеландії. Вае і співробітники Самоанського регбійного союзу вели себе на Кубку світу як на великій вечірці. Часто відлучалися з розташування збірної і постійно випивали з друзями. Така поведінка позначилася на виступи самоанців. Інші регбісти національної команди підтримали капітана. Реал б'є рекорди. Мадридський Реал у матчі групового раунду Ліги чемпіонів проти загребського «Динамо» забивав голи з небаченою для турніру швидкістю. Підопічні Жозе Моуріньо за 20 хвилин примудрилися забити 4 голи у ворота загребців. Зазначимо, що колишнім досягненням володів Монако, який у 2005 році забив 4 голи за 26 хвилин. А от мер Одеси публічно назвав львів'ян западенцями. Олексій Костусєв, коментуючи матч між командою моряків і львівськими Карпатами, зазначив, цитую, «Я вам відкрию невеликий секрет. Ми зіграли, щоб так западенців не ображати. Як нам сказали, з ними треба дружити». Що ж, хочеться за це сказати пану меру большое спасибо, а справжню україномовну подяку перевести рідною мовою важко з причин етичних міркувань.
Ємельяненко на очах у Путіна зламав ногу американцю. Російський боєць Федір Ємельяненко за підсумками трьох раундів переміг американця Джеффа Монсона одноголосним рішенням суддів у рамках турніру зі змішаних єдиноборств M1 Global. А після бою американець потрапив до однієї з клінік Москви. Там у нього виявили перелом нижньої третини малої гомілкової кістки та наклали гіпсовий лонгет. Відзначимо, що на бою був присутній прем'єр-міністр Росії Володимир Путін, якого освистали, коли він вийшов на ринг, щоб особисто привітати Ємельяненка. Наступним суперником Ємельяненка може стати олімпійський чемпіон з дзюдо японець Сатосі Ісії. Що ж, у бобра добра немає. І наразі у мене все. Щиро вдячний за перегляд. Пам'ятаємо, чим більше в нас, тим менше їх. Бережіть себе.
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду без опадів. Атмосферний тиск 776 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 77%. Температура повітря вночі мінус 4, мінус 1 градус. Вдень стовпчики термометра піднімуться до 5 градусів тепла. Вітер дутиме в північно-західному напрямку 1,3 метри за секунду.